Начальник 82-ї пожежно-рятувальної частини міста Святогірськ, підполковник служби цивільного захисту Загнівка Михайло Михайлович. З 2010 року працюю в ДСНС. Важче було в минулому році, в травні місяці. В Святогірську постійно кожен день були обстріли, горіли ліса, поля, будівлі, будинки людей горіли. Доводилось надавати домедичну допомогу, багато часу працювати.
По прибуттю на місце події, в першу чергу я побачив пожежу у цій будівлі на третьому, четвертому та п'ятому поверху. Тут до мого прибуття вже працювала одна це 38-ї ДПРЧ міста Слов'янськ. Було зруйновано п'ятий поверх, частково четвертий поверх та в декількох квартирах з п'ятого по першого поверху було руйнування.
Скільки ви вже на ногах?
Особисто я на даному місці події знаходжусь вже другу добу. Заступник начальника 6-го ДПРЗ міста Слов'янськ В'язов Сергій. Ще під час строкової служби мене було назначено в пожежну роту. Під час служби доводилось виїжджати у сусідні села та допомагати пожежним частинам міста гасити пожежу. З того моменту мені захотілося після демобілізації поступити на службу в пожежну охорону.
Де зустріли 24 лютого?
Ну, з самого ранку був вдома, спав. Коли відбулись перші постріли по Україні, мені телефонували друзі з Києва, з Дніпропетровську. Туди перші постріли були, прильоти. Я виїхав одразу оглянути місто. Диспетчер зателефонувала, сказала, щоб оглянув, куди було. Я виїхав на найвищу точку та побачив прильот по Краматорську. Зателефонував. Також друзі зателефонували мені, сказали, де ще прильоти були. І вже було зрозуміло, що на нас напали.
24 лютого почалось з дзвінка нашого диспетчера про збір усього особового складу. І вже на роботі доповіли інформацію. Я не повірив. Мені здавалося, що такого не може статись. Було багато пожеж, на яких навіть траплялось, що хлопці гасили одну пожежу, після ліквідації збирались та направлялись на іншу пожежу. Були навіть події, коли при розборі будівель залучались хлопці по 3 доби.
Найсильніший обстріл взагалі був 1 червня. Це вже коли ворожі сили підійшли вплотну до міста Святогірська. Весь травень місяць він горів весь. Бувало таке, що люди не могли добратися до роботи, і ми по дві, по три доби працювали в одному складі без зміни. Для того, щоб вивезти своїх хлопців, довелось туди їхати для евакуації персоналу особового складу. Потім, коли вивозили, вивезли дві машини, особовий склад, і потрібно було забрати особовий склад ще з Лаври, котрі там базувались певний час, і там же знаходився наш автомобіль. І поки ми перебігали до Лаври, попали під сильний обстріл з танку та артобстріл був. Зі мною біг начальник караулу, і я. Десь на відстані 20 метрів від нас падали снаряди.
Що ви перше взагалі побачили в своєму Святогірську рідному, коли ви після деокупації змогли повернутися?
Зруйновані будинки, згорівші дотла. Мій розстріляний підрозділ.
Було також декілька влучань туди. Коли оглядали територію Святогірська з військовою адміністрацією з хлопцями, то знаходили багато трупів, як цивільних, так і військових.
І ви так само їх мали вивозити?
Ну, ми збирали все в мішки тіла та передавали поліції.
А про обстріл частини?
В частину також в ніч 28 лютого прилетіла така сама ракета С-300, зруйнувала півпідрозділу, так сказати, зруйновано два бокси. Загинув, на жаль, фельдшер, який на той час знаходився на чергуванні. Він вийшов на вулицю порозмовляти по телефону, але саме в той час прилетіла ракета. Його було знайдено, але вже він був мертвий.
Вчора на цій події ви опинились одним із перших.
Так, я живу в сусідньому будинку. Дружина була вдома, зателефонувала, що побачила, як потрапила ракета в будинок. Я знаходився недалеко, одразу приїхав, підійшов до будинку зруйнованого. Там жінка кричала, що в мене там дитина. Ну, довелося вдягти засоби бронезахисту та залізти шукати дитину. На щастя, зі мною були ще військові, поліцейські. Ми залізли і побачили, де, ну, звідки почули стони дитини, крики.
Дівчина, яка знаходилась під завалами більше 2 годин, стонала від болю, але нашими силами була оказана їй допомога, та ми її вилучили з завалів.
Добрались туди через дах будівлі, знайшли дівчинку та почали деблоковувати її. Ну, ми зайшли спочатку на перший під'їзд, на дах першого під'їзду, там знайшли дідуся, якого потім також евакуювали хлопці. А стони почули через під'їзд, виходить, ну, в другому під'їзді були стони, і добрались туди по даху. Залізли через дах, пройшли по даху, добрались, знайшли дівчину, намагались звільнити її, але оскільки її привалило плитою, це було неможливо зробити. Довелось також через дах пробратись в сусідню кімнату, ну, квартиру. І там з військовим хлопцем розібрали голими руками стіну між квартирами, щоб хоч якось добратися до дівчини. Але вона була придавлена плитою, в неї ліва нога була придавлена плитою. Довелось розгрібати все, що на ній знаходилось, щоб добратися до цієї плити.
Як вона себе поводила, як ви її заспокоювали?
Весь час ми з нею балакали, але в неї була велика втрата крові, тому було вирішено позвати медиків, оскільки цивільним медикам не дозволено було туди йти, так як там дуже небезпечно. Викликали знайомих військових медиків. Парамедики, дівчина залізла, була перемотана ліва рука цій 14-річній дівчині, також поставили капельницю для розжиження крові, щоб вона не втратила свідомість. І постійно з нею розмовляли, щоб вона не заснула, нічого такого.
Вчора вона була в тяжкому стані, але жива.
Похвальний лист, малюнки дитячі.
Ви вже так по-робочому кажете, стони, але ж там...
Звісно. На жаль, наша служба дає свої відбитки в емоціях, тому головне врятувати життя людині, поки є шанс.
Як бомбануло, не дай Бог. Всі стекла посипалися. Ой.
Влучання ракети відбулося саме в цю частину будівлі. Бетонні перекриття склалися до першого поверху і погребли під собою людей. Вбита горем жінка за моєю спиною – це бабуся вилученого з-під завалів хлопчика, який помер по дорозі в лікарню. І зараз вона тут вже другу добу чекає, щоб дістали її сина з-під завалів. Вона все ж таки сподівається, що він там є і він живий.
Ой, ну, стан, звичайно, в неї надтяжкий, вона в шоці. Саме через це постійне психологічне спостереження пояснюю їй хід робіт аварійно-рятувальних, щоб вона розуміла, що коїться. Вона не може не чіпляти. Та, як вчора з дитиною дворічною, ну це дуже жахливо, звичайно. Ну, але я намагаюся розуміти, що це робота. Якщо я буду впадати у відчай або в якісь ще емоції, я не зможу допомогти.
Саме тяжке було, як коли з-під завалів достали двохрічну дитину. Було невідомо, жива вона чи ні.
Дворічного хлопця сусідні підрозділи також рятували. Поки діставали, він ще був живий, дістали. В нього були травми несумісні з життям.
Тяжко це слухати, бачити, але треба подалі виконувати свої обов'язки та надавати допомогу.
Тут було багато загиблих. Чи деблокували ви загиблі тіла вже?
Так. І до цього доставав, і тут достав. Тут я достав вчора з хлопцями з нашого загону батька цієї дівчини. На жаль, йому не так пощастило. Дівчина сиділа під стіною, а на батька впала плита. І в сусідній квартирі ще дідуся знайшли. Також, на жаль, мертвий.
Як ви приймаєте рішення, що першочергово робити?
Ну, якщо особового складу вистачає, то, звісно, ділиться по складності завалів, і тоді вже розподіляється, куди більше людей, куди менше. А так, взагалі, є певні принципи, що спочатку рятуються діти похильного віку, а потім вже більш здорові люди.
А оце уламки тієї смертоносної ракети, яка і влучила в цей будинок. Я знаю, що за цей час хлопці дуже згуртувались. І хотілося б почути, як у вас це відбувається.
Колектив в пожежних частинах – це є друга сім'я. Як би там не казали, що це пафосно, але так і є. Ці люди, які разом гасять пожежі, рятують людей, вони відчувають відповідальність за своїх колег. Якщо ти не виконуєш якусь свою роль у гасінні пожежі, можливо трапитись події, які можуть призвести до поганих наслідків для цього колективу. Скільки я працюю, не можу сказати, що за цей час я не відчував якусь підтримку від своїх хлопців.
За що можна похвалити конкретно ваших співробітників? От ваших хлопців, які зараз вже другу добу, як і ви, з вами працюють.
<laughs> За те, що вони не ноють. Просто йдуть та виконують свої дії та готові до всього.
Чого ви бажаєте більше за все в житті?
Миру. Звісно, все повернеться в свої часи, в гарні. Буде все місто відстроєно. Для цього і зараз вже багато чого робиться. Розчищаються всі вулиці, все прибирається. Але відбудовувати зараз ще немає сенсу.
Щоб закінчилась війна та побачитись зі своїми рідними.
Що перше будете робити?
<laughs> Поживемо, побачимо.